Вітаю! Новий прем'єр-міністр України, ну як новий, вже й не дуже новий, Юлія Свириденко зробила доволі важливу заяву. Як на мене, то це класна заява. Міністри з кримінальними провадженнями не працюватимуть в уряді. Знаєте, я й подумати не міг, що міністри з кримінальним провадженням можуть працювати в уряді. Але тут є нюанс, знаєте, як завжди, є нюанс. Цей нюанс полягає в тому, що міністри не можуть працювати в уряді з кримінальним провадженням. А якщо якогось міністра хочуть звалити, ну і заводять на нього кримінальне провадження, ну, там щось підкинули, наприклад, або щось сфальсифікували, або ще що-небудь, то що робити в цьому випадку? Це один момент. Другий момент. А що робити у випадку, коли ти не міністр, а заступник міністра? Заступник міністра може працювати, якщо в нього кримінальне провадження? А якщо це люди, які працюють у різних відомствах, там, в департаментах, в службах, очолюють абсолютно там різні-різні структури в Україні, можуть люди з кримінальним провадженням це робити чи не можуть? От бачите, скільки питань. Тобто, з одного боку, <clears throat> ніби це правильно, тобто люди з кримінальним провадженням, ну як же вони можуть щось очолювати в Україні, ну як же вони можуть працювати на якихось посадах? А з іншого боку, от скільки є маніпуляцій. Тобто людину можуть просто звалити, тому що завести кримінальну справу відносно того чи іншого окремо взятого громадянина не так то складно. В принципі, людину можна підставити, людині можна щось підкинути. Ну та ой-ой-ой, методів купа. І бігай тоді доводь, що ти не верблюд. Тому, з одного боку, нібито правильна теза Юлії Свириденко, але з іншого боку, хто гарантуватиме, що конкретно взятого міністра, який захоче щось змінити в країні, просто тупо не підставлять? Ну, наприклад, ті ж самі конкуренти. Ну, от уявіть собі, що там міністром, ну, умовно, енергетики або там економіки захотіли стати представники або поставити захотіли представники інших кланів свою людину. Ну і підставили якогось міністра. Він приходить там в офіс, а там уже якась підкинута кукла, якісь гроші, якесь іще що-небудь. Ну, і як ти доведеш тоді, що це не ти? А ситуація дуже складна, ситуація дуже неоднозначна, особливо в нашій країні, в якій ніхто нічого нікому гарантувати не може, і настільки непрозорі призначення, наскільки непрозорі інколи відносини між тими людьми, які управляють процесами, що хороша, нібито правильна теза Юлії Свириденко може мати баги або проблеми в реалізації. Я б хотів, щоб ми дійшли до того моменту, коли чиновники самі йдуть з своїх посад, тоді, коли вони відчувають свою провину, тоді, коли вони розуміють, що вони дійсно винні. От в Європі ви бачили такі ситуації доволі часті, коли чиновник десь щось, якась неправомірна вигода, або ну, нещодавно в одній з європейських країн було, коли чиновник на 2 дні довше був у відпустці, ніж у нього там щось, а йому зарплату нарахували за 2 дні. Так він звільнився, він пішов з своєї посади, незважаючи на те, що і відповідну суму він компенсував назад в бюджет, все зробив. І отут виникає питання, виникає просте питання. А у нас можуть бути такі чиновники, які мають самоцензуру, які самі слідкують за своїм моральним образом, які мають самоцензуру в непорушенні закону. І головне, які мають честь і гідність полишити свої посади, якщо ну, пішло щось не так, не то, що не так, а ти ось влип в таку халепу, яка унеможливлює твоє перебування на таких високих посадах. Ви скажете: стоп, Сергій Миколайович, а чого це, а чому це важливо? А я вам поясню. Справа в прислів'ї: риба гниє з голови. І ось коли люди бачать, що у владі є нечесні, несправедливі, абсолютно непотопляємі, яких просто неможливо прибрати з посад, яку б халепу вони не вчинили чиновники, то самі люди починають вести себе аналогічним чином. Люди починають десь красти, десь маніпулювати, десь брехати, десь щось вимивати. Люди починають погано ставитись до своєї роботи. Ну, а чому ні? Якщо верхушка ось така, а чому я що лох? А чому я, а чому мені не можна? І ось це якраз і є небезпечне явище. Але в оцього прислів'я є продовження. Риба гниє з голови, але чистять її з хвоста. Тобто оця верхівка, яка прогниває, вона не звинувачує себе, а вона звинувачує людей. Тобто ти погано керуєш, у тебе погані результати, у тебе погані наслідки соціальні. Люди втрачають з тобою комунікацію, але винуватиш ти не себе, винуватиш ти людей і чистиш їх з хвоста. І це викликає дуже багато питань, соціальних питань в першу чергу.
І внаслідок цього втрачається довіра людей до влади, влади до людей. Внаслідок цього побудувати в державі нічого неможливо, якщо чиновник не може бути депортований із своєї посади, навіть якщо вже на нього тупо кримінал. Це ненормальне явище. Тому Юлія Свириденко рухається правильним шляхом, але було б бажано все ж таки мати чиновників в Україні, які самосвідомі і розуміють свою відповідальність на таких високих постах, бо на них дивляться люди. Вони є зразки, взірці. І вони не можуть, не мають права допускати якихось таких злочинів, якихось таких правопорушень, які руйнують соціальний лад. Ну, це моя думка. Все, друзі, їдемо на роботу, 8:15. Гарного всім дня, бережіть себе.